І запрошуємо до слова Бобровника Сергія Ілліча, начальника Київського міського відділення Комітету з фізичного виховання та спорту МОН України.
We thank you for your support of this event, and we welcome to the floor Serhiy Bobrovnik, head of this Kyiv City branch of the Committee for Physical Education and Sports of the Ministry of Education and Science of Ukraine.
Шановні, дякую, дякую. Шановні колеги, шановні науковці, наші шановні зарубіжні наші колеги, наші студенти, дозвольте насамперед висловити щирі слова подяки за запрошення. Особисто Сергію Макарєву, який є нашим модератором, людина така активна, яка допомагає розвитку нашого студентського спорту насамперед. І мені дуже приємно вам всім, всім нашим гостям закордонним, всім нашим гостям в онлайн і передати вітання від нашого президента Академії педагогічних наук, президента, почесного президента, нашого керівника нашої студентської спортивної спілки Василя Григоровича Кремня, який сьогодні, я з ним зустрівся сьогодні, він передає вітання і каже, що Сергію, я його учень, мені дуже приємно. Багато років він допомагав розвитку студентського спорту, багато років він і сьогодні допомагає нашому студентському спорту.
Dear colleagues, dear scientists, foreign guests, and also students, I would like, first of all, to thank you all for the invitation to such event. And I also would like to thank you, Serhiy Makariev, for his support that he also organized this event. He helped sport for many years. So I want to thank you all for this invitation. And I also would like to pass some greetings from my former teacher, the president of the Academy, Vasyl Kremlin. And so he always supported sport, and he did it in the past, and he continues to do it now.
Назва нашої конференції «Спорт, історія і сучасність». Це дуже чудово, бо якщо ми не забуваємо і не пам'ятаємо нашу історію, ми не маємо майбутнього. Це ще більше 2000 років тому назад Платон казав в своїх мемуарах, своїх наукових наукових досліджень. Тому ця історія, я хотів би наших науковців молодих, наших студентів зауважити на те, що ми маємо, Україна має, і для мене це буде дуже приємно, що присутні сьогодні наші закордонні гості, науковці, спортсмени, студенти мають чудову історію. Ми, Україна, окремо виступала ще на перших наших Олімпійських іграх. Мій колега-доповідач так трошки коснувся наших античних Олімпійських ігор, а я вже більш-менш продовжу вашу тему, що наші спортсмени, українські спортсмени, неодноразово до 1917 року займали дуже високі почесні звання на міжнародних змаганнях і на Олімпійських іграх. І ми сьогодні бачимо, що наші спортсмени, незважаючи на повномасштабну війну, наші спортсмени чудово виступають на Олімпійських іграх, чемпіонатах міра. І це наша українська історія, це наша школа українська. Ми маємо чудових тренерів, таких як Валентин Петровський, який підготував олімпійського чемпіона, доктор наук, професор. Підготував нашого олімпійського чемпіона Валентин Петровський, який підготував олімпійського чемпіона і багато, багато наших спортсменів. Валерій Лобановський, кандидат педагогічних наук, підготував, ви знаємо, ми всі знаємо наші команди, динамівські команди, і це і олімпійські чемпіони, і чемпіонати європейських наших змагань. І, звичайно, я хотів би декілька слов сказати в своєму коротенькому виступу, щоб не заважати нашим науковцям, декілька слов особисто студентам.
And we know the name of our conference. It's Sport History and Modernity, and it's a great name because if we don't remember history, we have no future. And this saying was said by Plato even 2,000 years ago in his works. So today I would like to talk about our achievements because Ukraine really has great achievements in sports, and it's a real accomplishment. And Ukraine participated in Olympic Games, in its first Olympic Games, and also got some medals.
And so my colleague have already mentioned some ancient history, but I would like to go on and talk about modern history. Our sportsmen, they participated in even in 1917, and they also got some victories, so that's really great. So today, of course, we have full-scale invasion, and still our sportsmen, and they participated in Olympic Games and World Championships. And we really have a great history, great school, and coaches. I would like to mention Petrovsky, who prepared our great champion, Olympic champion, also Lobanovsky, who coached Dynamo Kiev, and we have so many other coaches. So today I would like to also say a few words, not to steal some time from our speakers.
Звертаюсь до студентів, хотів би ще раз нагадати, що ми сьогодні маємо можливість розвивати студентський спорт, клубний студентський спорт. Маємо таку можливість отримувати знання теорії, методики нашого фізичного виховання. І сьогодні ми зібрались в цьому славетному нашому вищому навчальному закладі, який має чудові традиції, як наукові, так і спортивні. І сьогодні керівник нашої кафедри, славетна наша Тетяна Кочергіна, яку ми пам'ятаємо як двократну олімпійську чемпіонку, чемпіонку багатьох наших змагань. Вона очолює кафедру з фізичного виховання, де підготувала дуже багато викладачів, тренерів. Сьогодні наш національний університет Шевченка має чудові традиції і сьогодні. Вони мають таку нагоду і виступають на наших київських, українських і міжнародних змаганнях з футболу, з легкої атлетики, з гандболу, з баскетболу і багатьох інших секцій, які є в цьому університеті. Тому я пишаюсь нашими студентами, я пишаюсь нашими вузами, я пишаюсь вами, що ви цікавитесь науковою нашою діяльністю, спортивною діяльністю. Ми маємо сьогодні таке невеличке можливість, маємо кандидатів наук вступу. Я запрошую до вступу наших аспірантури, маємо докторів наших фізичного виховання і спорту. Тому зв'язки з нашими друзями, партнерами, іноземцями ми підтримуємо. І якщо є такі бажання, Ми проводимо теж декілька таких наукових міжнародних конференцій. Ми запрошуємо вас брати участь на підтримку нашого спорту, нашої держави, наших захисників, які без спорту, ви знаєте, що захистити нашу державу повинні дівчата, хлопці, міцні, здорові, спортивні. Дякую за увагу. Всім плідної праці. Добре.
I would like to say a few words to our students because we really have great clubs here, sport clubs, so to say, and we have this opportunity to gain knowledge and pass it, and we have a good theoretical base of physical education. And today we are gathered here in such a famous place to talk about traditions. We have here prominent scientists and sportsmen. I would like also to mention Ms. Kochergina, who was a two times Olympic champion, and now she is head of physical education of department, sorry, of physical education at our university. And also we have great clubs here. We have great students who participate in football competitions, basketball, and athletics, and they participate at the level of Kyiv region, also at the Ukrainian level, international. And I am proud of all of you, of all the students, of coaches and teachers and university. And today I also would like to encourage our students to go on and pursue doctoral degree in our university. And we have great connections with our foreign partners, and we maintain them. And so, therefore, we would like to invite you all to our conferences in future. So I thank you all, because without sport, it's not possible to defend our country. Thank you.
Дякуємо, пану Сергію.